Данило Романчук – учень сто двадцять дев'ятого ліцею, талант у сфері фінансової грамотності, призер предметних олімпіад, а віднедавна чемпіон світу з рукопашного бою.
Це, по-перше, гордість нашого міста, гордість нашої держави, тому що під час війни здобувати такі великі досягнення і прославляти нашу країну – це великий плюс для нас. Це по-перше. По-друге, дійсно він один із найкращих учнів, і саме мені довелося з ним, з його командою з'їздити в Німеччину на турнір по фінансовій грамотності, і там він проявляв найвищі результати, так як і в спорті.
І ровесники, і педагоги щиро пораділи успіху Данила.
Абсолютно незвичайна дитина, чемпіон світу України з рукопашного бою, учасники переможець Олімпіади з біології. Просто дуже прекрасна людина. Людина, яка дуже доросла, дуже зріла у спорті, у навчанні, у дружбі.
Для Данила перемога на чемпіонаті світу з рукопашного бою – важливе досягнення, а привітання від друзів і вчителів очільника району стало приємною несподіванкою.
Це був чемпіонат світу з рукопашного бою в місті Беруні в Польщі. Я зайняв перше місце, серед, е, виступало дванадцять країн, приймало участь. Була дуже велика конкуренція, дуже сильні суперники були. Але у нас, у нас була дуже тяжка та велика підготовка. І своїми силами ми з цим впорались. Так неочікувано було від вчителів, однокласників та директору такі привітання дуже теплі отримувати. Я не очікував цього. Мені дуже це сподобалось, дуже всім дякую за підтримку. Представляти свою країну на міжнародному рівні – це дуже, дуже відповідально, це дуже сильно. І коли на п'єдесталі звучить, коли ти стаєш на першому місці, і на п'єдесталі звучить гімн України, і вся збірна, і ти разом з ними співаєш цей гімн, це дуже сильно. Воно стоїть того.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.